Всім привіт! Зараз поставимо опару на хліб на сироватці. Оце ж у мене молоко те, що скипілось. Зараз я зілью, подивлюсь, скільки тут його є. Мені треба, ну, як націдю 450 грам, то добре. Як не націдю, то скільки буде, ось 300 грам. Зараз подивимося, що тут ще буде. А то буде сир у мене. Воно одіб'ється і буде гарнює. Так. Куди ти? Так, ну вроде и ничего. Должно назбираться. Ну, хватит, остальне тоді откину на марленку. Так, 450 грам назбирав. Зараз опару кину дрожжі. Я колись вже розповідав, що беру сирі дріжджі, висушую і тоді ними користуюся. Ось бачите, ось у мене в баночці. Я ось висипаю, оце вони отакі от. Так. Тоді в опару кидаємо, вже ложку другу треба. Це цукру ложку всипаємо, щоб завести солі. Ну, можна чайною ложечкою, можна таку пів столової ложки кинути. Тоді що ми беремо? Олію. Зараз принесу. Ой, так, ось беремо олію, вливаємо 4 ложечки сюди.
Чотири. Порядочок. Тоді я хліб печу з коріандром. У мене є тут коріандр. Ось зараз я знайду, де він є. Коріандр ось. Мелений. І це буде сірий хлібчик з коріандром. І всипаємо так, щоб багато і не мало. Ну, отак от ложку столову коріандру. Змеленого. Можна і цілий, ну цілий не такий вже запашний. Я використовую такий. Можна кмин. Кмин у мене, мабуть, закінчився. Ну, так, ладно, немає його. І тепер розколочуємо це все так гарненько. І всипаємо борошно. Робимо таке, щоб було як сметана по густоті. Зараз я всиплю. Мисочка ось. Так от. Розколочуємо і ставимо в тепленьке місце. Ось зараз похолодало, у мене там котел горить, в хаті топиться, бо на вулиці мало-мало не мороз. Вкриваємо це все плівкою або он зверху кульком целофановим накриваєш і все. І ждемо, коли це опара, це ждемо, коли вона у нас підійде. Так, продовжуємо з хлібом. Опара у мене підійшла, ось бачите, яка ось гарна. Так, розмішуємо її і зараз замісимо наш хліб. Так. Беру спершу вищий сорт, вищий гатунок борошна. Так треба розрахувати, щоб було половину вищого гатунку, а половину це житнє в мене, житнє борошно. Ну тут в мене небагато вже залишилось. Треба буде докупити. Ну, Одна третина буде і буде достатньо. Не половину, а трохи менше, ну, біда невелика. Плюс туди, мінус туди. І замішуємо. Першу отак от ложкою мішаю, а тоді вже руками замісю, і буде гарна хлібина. Це ж я казав, що вже на сироватці в мене буде, подивлюсь, яка різниця буде на сироватці і така хлібина. Ну, замісю, тоді покажу. Так, ось у мене підійшов мій хліб на сироватці двічі вже. Я його вже збивав. Так, тепер нам треба забрати його з миски. І зараз трошки тут змазати треба трошки борошном сипнути.
Диви, яка засипе сніг.
А, сніг он сипанув на вулиці. Так. Так, тісто ось таке получилось живеньке. Подивимося, що це за хліб буде. Липне. Ну нічого. Треба сформувати хлібинку. Отаку от. Та нічого, получиться щось. Прилипло до пальців. Так, а тепер отак. Ага. Нормальок. Це в мене рукав. Я в цьому рукаві вже одну хлібину спік. І бачите, він цілий. Зараз ось запхаю другу хлібину. Економлю. А як же? Яка економка повинна бути економною. Чи економіка, чи економка. І хай він у мене підходить вже в кульочку, в рукаві. Так. Все, тепер хай підходить. Так, хлібина моя підійшла вон в рукаві. Духовка нагрілась майже. Так, зараз акуратненько покладемо. Отак от. Трошки навскоси. І буду ставити.
Так. О, жаром як зразу пахнуло. Треба високо дуже не підніму тоді. Отак от. І все. І хай воно, наша хлібина, печеться. Так, зараз буду витягати хлібину свою. Подивлюсь, що там вийшло. Так. Ну, непогано вийшло. Що непогано, то непогано. Може, трошки. Та ні, хватить, думав, може засмажити трохи дужче. Зараз я розв'яжу і подивлюсь, що воно вийшло з цього. Так. Вроді б то й нормально. О, та хороша. Хороша. Вон дивіться, яка красивенна. Це на сироватці. Ну, хай трошки охолоне, одріжу кусочок, шматочок і будемо пробувати, який він вийшов. Ну що, давайте покуштуємо нашу хлібинку. Трошки вже остила. Ну, не зовсім гарячувата, но.
Покажи сніг який.
Дивіться, яка.
Сніг покажи.
А на вулиці, дивіться, який сніг поре. Лопатий, то такий крупа сипала, а це такий ось пішов. Красивий. Ну, будемо куштувати хлібину тут. Не до снігу. Дуже смачний вийшов. Знаєте, на сироватці, ну, краще, чим на воді виходить. Смачніше. Дуже гарний. На, ось попробуй.
Ну, ладно, показувати.
Ну що, хорош?
Угу.
Так що печіть на сироватці, якщо є.
Такий хрумтящий.
Да, ну, гарний. Вон яка хлібинка. Ну, гаряча, дуже придавлювати не буду, бо гаряча.
Ну, хлібину розперло.
Да, ну.
Гарно.
Розіперло гарно. Вон який вийшов. М'якенький, пухкенький. Так що всім удачі!
Добрий.